Слово Боже на щодень.
Христос посеред нас є і буде. Вітаю вас, дорогі радіослухачі. Передача «Слово Боже» на щодень, перед мікрофоном отець Роман Назаркевич. Одного разу до священника підійшла жінка зі скаргами на чоловіка і висловила таке побажання: «Я, мабуть, буду подавати на розлучення». А в чому справа? Я більше з ним жити не можу. Ну так, може, спробуйте, може, ще треба би було якісь зміни в вашому житті завести. Не знаю. Я подаю на розлучення, а далі нехай діється Божа воля. Чи це справді Божа воля? Чи це справді Бог так хоче, щоб вона в тій ситуації подала на розлучення? Не знаємо. А що робити, коли не знаєш, як діяти? Що робити, щоб розпізнати, що є Божою волею? На ті та інші запитання ми будемо давати відповіді протягом 4 передач. І головна тема тих 4 передач є «Нехай буде воля Твоя». Матеріали беремо з молитовних роздумів отця Василя Мендруня, відомий письменник, відомий наш монах Василіянин, чудовий місіонер і ще й чудовий поет. Хай Бог благословить його і дасть йому довгі роки життя. Отже ж, читаємо. Ми віримо в Христа, і ми віримо Христові. Приймаємо Його науку, святі тайни, приймаємо Його церкву. Ми віримо, що Христос є нашим Богом, нашим Спасителем, нашим освяченням, нашою метою. Ми віримо, що тільки Він може стати нашим вічним небом. Але Ісус Христос каже, що самої тієї віри ще не вистачає. Не кожен, хто до мене промовляє «Господи, Господи», війде в Царство Небесне, каже Він. До святої віри мусить бути долучене, як необхідність і як потвердження віри, виконання святої Божої волі. Божа воля повинна бути основним правилом нашого життя. Якщо пригадаємо, ким є Бог, то краще пізнаємо значення Божої волі. Бог – це сама святість. Бог є справедливий, Бог є наймудріший, Він є повний любові. Отже, такою є і Божа воля, святою, справедливою, повною любові і мудрості.
Папа Іван Павло II 6 липня 1991 року проголосив декрет про зачислення Йозефіни Бакіти до лику святих. Дивна доля цієї африканської монахині. Народилася вона в Судані близько 1869 року. Ще малою дівчинкою її вкрали арабські работорговці і продали на невільничому ринку. Вона втекла звідтам. Її спіймали і знову продали, і згодом перепродали. Нарешті була куплена італійським консулом, який подарував Бакіту одній пані в Туріні. Тут вона пізнала християнську віру і на 20-му році життя приймає святу тайну хрещення і миропомазання, а також святе причастя. Через 3 роки вступає до монастиря і в 1947 році, 8 лютого, закінчує свій земний шлях. А ось декілька думок святої Йозефіни Бакіти. «Усе моє життя було даром Божим. Люди були тільки знаряддям. Дякуючи їм, Бог уділив мені дар віри. Чинити волю Божу є ділом справедливості. У волі Божій є великий спокій. У неволі треба було насильно покорятися, а як ні, то падали побої. Ще й які побої. Тепер же ми покоряємося з радістю». Якось у Йозефіни, яка сиділа у візку, один єпископ запитав, що сестра робить? Те саме, що й отець єпископ. Виконую Божу волю, сміхнулась сестра. Повну згоду нашої волі з Божою волею ми зможемо тоді осягнути, коли себе сильно переконаємо, що все походить від Бога. Він наш Творець і Батько, а ми Його створіння. Він має повне право поводитися з нами за своїм уподобанням і керувати видимим і невидимими світами. В його руках доля кожної людини і кожного створіння. Святе Євангеліє каже, що без Божої волі ні один горобець не впаде на землю. Без такого переконання ми ніколи не осягнемо повної згоди з Божою волею. Ісус Христос взиває нас, щоб ми мали повне довір'я до нашого Небесного Отця. Каже, гляньте на птиць небесних, не сіють і не жнуть, ані не збирають у засіки, а Отець наш Небесний їх годує. Хіба ви від них не вартісніші? Гляньте на польові лілеї, як ростуть вони, не працюють і не прядуть. Та я кажу вам, що і Соломон у всій своїй славі не вдягався так, як одна з них. І коли зілля польове, яке сьогодні є, і завтра вкидають його до печі, Бог так вдягає, то чи не багато більше вас, маловірні? Матея 6 глава 26-30.
В Бога нема випадковостей. В книзі Сираха читаємо: добро і зло, життя і смерть, убогість і багатство від Господа. Настоятелька мати Тереза Мартіні, чимось стурбована, почала була розмову з сестрою Йозефіною Бакітою. А та спокійно відповіла: ви, сестро, дивуєтеся, що наш Господь змушує вас страждати? До кого ж має йти? Чи ж ми не вступили до монастиря, щоб робити те, що він хоче? Я, бідна, буду багато молитися, щоб сповнювалася його воля. І настоятелька, котра така була заклопотана, відійшла, повторюючи про себе: Я прославляю тебе, Отче неба і землі, що ти втаїв це від мудрих та розумних, а відкрив немовлятам. Ми вже згадували, що Божа воля є святою і безмежно мудрою. Що це означає? Божа воля свята. Вона є нормою всякої святості, і тому ціла наша святість якраз і полягає в тій згоді з Божою волею, бо вона непомильна. А наша воля багато разів підлягає різним помилкам. Бог не хоче помилитися, а ми помиляємося і то багато разів. Тож здоровий розум каже, щоб той, хто помиляється, підкорився тому, хто непомильний. Божа воля є безмежно мудра. Наша воля часто сліпа. Бог бачить все те, що було, і що є, і що буде, а ми бачимо тільки те, що теперішнє. Нас часто засліплюють наші пристрасті, тому єдино розумним є нашу сліпу волю підпорядкувати наймудрішій Божій волі. Коли мусимо вирішувати про дуже важливу справу, то ми доручаємо її знавцям цієї справи і вповні здаємося на їхню думку. А Бог наймудріший і наш найліпший батько. Він найкраще знає, що для нас добре, хоч ми не завжди розуміємо Божі плани. Один автор каже: якби ми знали все те, що Бог знає, то ми хотіли б тільки того, чого хоче Бог. Каже Господь Ісус: навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем. А покора найкраще виявляється в послусі. І продовжує Ісус: я не шукаю своєї волі, але волі того, хто мене послав. І ми бачимо послух Христа Божій волі, життя в Назареті, праця, місійна діяльність, хресна дорога, смерть, Євхаристія. Все це є послух. Як то досконало був слухняним Господь наш Ісус Христос.
Слухав він докладно. Заледве закликав його святий Йосиф, а Ісус вже був при ньому, був готовий і на кожний поклик своєї матері. Він слухав охоче, не нарікав, не бунтувався, бо послух, де нема згоди волі, не є людським послухом. Це послух машини, це робот. Послух Христа був внутрішнім, щирим, радісним. І до такого послуху відносяться слова «Бог любить того, хто дає радо». Христос Господь слухав, підкоряючи свій розум. Не раз краще знав від Марії чи Йосифа, як щось зробити, але він прийшов не на те, щоб навчати домашнього господарства чи столярства, тому слухався їх радо. Що було причиною такого досконалого послуху? Ніщо іншого, як воля Отця Небесного. Тут маємо ключ до зрозуміння правдивого послуху Ісуса. Така воля Отця мого. І цього було достатньо, бо понад цю волю нема нічого святішого. Наша воля лише тоді добра і богоугодна, коли виконується в ній те, про що апостол Павло каже: «Усе робіть на Божу славу». Це 1 Коринтян 10:31. А все нехай діється пристойно і докладно, 1 Коринтян 14:40. Але навіть коли щось є Божою волею, Божою доброю і богоугодною, то й тоді ще не годиться бути вдоволеним і спокійним, але треба старатися і трудитися, щоб те, що ми виконуємо, було теж досконалим і зразковим, як щодо самої речі, щоб вона була згідною з наказом, так і щодо сили людини. Каже: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею своєю, і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого, каже Христос. Помолімося про Божу допомогу в усіх потребах нашого народу і, зокрема, кожного з нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас.
Ви слухали програму «Слово Боже на щодень» від отця Романа Назаркевича.
Якщо є високий, то він є найвищий над ними. Якщо є могутній, то він наймогутніший з них. Він той, хто прийшов, щоб своїми ділами земними утвердити славу Всевишнього Бога для всіх. Бог наш Христос, Він є один, йому славу співаймо, славу співаймо завжди. Бог наш Христос, Він є один, йому славу співаймо, славу співаймо завжди. Він той, хто прийшов, щоб зціляти і душу, і тіло. Він наші гріхи покірно на себе забрав. Він смерть подолав, бо зустрів на хресті її сміло. А нам на спасіння він кров свою тіло віддав. Бог наш Христос, Він є один, йому славу співаймо, славу співаймо завжди. Бог наш Христос, Він є один, йому славу співаймо, славу співаймо завжди.
Якщо є високий, то він є найвищий над ними. Якщо є могутній, то він наймогутніший з них. Він нас називає дітьми і братами своїми, бо він є і братом, і лагідним батьком для всіх. Бог наш Христос, Він є один, йому славу співаймо, славу співаймо завжди. Бог наш Христос, Він є один, йому славу співаймо, славу співаймо завжди. Йому славу співаймо, славу співаймо завжди. Йому славу співаймо, славу співаймо завжди.